Дня, шановні батьки і діти. Сьогодні у нас який тиждень, який день тижня? Четвер. Так. А яке число? дев'яте травня. Тобто, який у нас місяць я назвала? Який, діти, місяць? Травень, так. І ми поговоримо з вами про пори року і про весну. Яка ж вона? Багато слів ми будемо вчити, речення будемо з вами складати. Та ще складемо розповідь про весну. Зверніть увагу на малюночок, який у мене є. Яка весна зараз на, на цьому малюночку? Яка весна? Так, я вважаю, що ви вгадали, що це весна рання, пташки починають гніздитися. А ми поговоримо вже про весну травневу. Яка ж вона? Підберемо до неї слова та розглянемо малюнки. Діти, яка ж весна, яку ви бачите? Квітуча, да? Ще яке слово можна сказати? Гарна, ще яка? Пишна. Чому? Тому що і листочки розпустились, і віти молоденькі, і квітнуть всі дерева і кущі. А давайте складемо речення. Яке ж можна скласти, сказати речення про таку весну? Що уже дружна роз, розквітає весна. Дружна. Як? Дружно? Бо багато її, і вона дружно все в неї розгортається і цвіте. А тепер же давайте подумаємо, яка вода у річках? Яка? Подивіться, діти, на річку. Яка річка у вода у річці? Чиста, так можна сказати. Ще яка? Блакитна. Ще яка? Прозора. А земля, діти, біля річки, яка земля? Земля вся в зелені, зеленіє трава, квітнуть квіти. Так, а тепер давайте з вами з'ясуємо, чому весняний рік годує, весь рік годує, весняний день рік годує.
Діти, погляньте на цей малюночок і скажіть, будь ласка, як тут можна сказати, що весняний день рік годує? Так, дивіться, навіть діти приймають участь у посадці і сіянні, бо треба весною посіяти, посадити все, щоб воно вродило і восени зібрати великий урожай, який буде годувати цілий рік. Ось так ця пословиця і розгадується. Діти, хто багато співає в лісі весною? Так, співають пташки. Як можна сказати навіть і про весну це, що вона голосиста, гомінка? Давайте і слово співати придумаємо такі слова, які рідні їм. Спів, співати, співає, співучий, заспівати, приспівує. А тепер, діти, давайте ми з вами помилуємося вербами, верболозами і березами. Діти, подивіться на розмаїття берізок, які у мене на малюночку. Як ми можемо сказати, помилуватися нею, яка вона? Білокора, білонога, білостанна берізка. Отже, давайте скажемо речення про неї. Я любуюся білоногою, білокорою, білостанною берізкою. Діти, а тепер, дивлячись на цей малюночок, давайте складемо речення. Яка весна тут? Можна сказати, що весна чародійка? Так. А можна сказати, що вона лебединою ходою прийшла до нас. Отже, давайте це поєднаємо. Весна чародійка лебединою ходою прийшла до нас. Мені подобається галявина чароцвіт. Ще таке речення. У нас зацвів сад виноград. Можна сказати, дивіться, який зацвів сад виноград. А ще можна сказати, таке прислів'я у нас є. Ласкаве слово народилося у дня ясного. Тобто при такій погоді, при таких, е, при такій весні у нас навіть з'являються ласкаві слова. Давайте, діти, із цих слів, із речень складемо розповідь.
Діти, розповідь має початок, середину і кінець. Ось давайте почнемо так. До нас прийшла лебединою ходою весна чародійка. Це якраз і буде початок. Вона гомінка, весела, багатокольорова, вода в річках чиста, прозора, блакитна. На землі сходять, е, сходять пахучі дрібні, дрібні сходи, пташки співають, сад виноград розквітає. Ми прийшли помилуватися білокорою, білоногою, білостанною березою. Це в нас середина розповіді, а кінець може бути такий. Як не згадати українське прислів'я «Ласкаве слово народилося у дня ясного». Ну, а тепер кінець же ж треба сказати мені.
Надо было березку сюда поставить, что ли.
Та надо було, я забулася за берізку. Ніна Васильівна, я вже... Так, давайте я цю берізку приведу і кінець скажу тобі.
Как, какую?
Та оту широку давайте, оту широку.
Вот эту?
Дякую. Оце сюди приставлю отак. Сяду і скажу, що ви поставте на паузу та складіть ще розповідь про весну. Урока я взагалі не знаю.